Всім привіт! Сьогодні у нас 21 червня, і ми дуже-дуже постаралися і висадили обидві теплиці помідора. Вчора підготовили і сьогодні обидві встигли посадити. З обіду трошки була погода пасмурна і раніше почали і встигли посадити обидві теплички. Полили чистою водою без добрив. І ще раз, мабуть, чистою водою полью, так як тут був сидерат, добриво буде. Десь через два рази полью з комплексним 13-40-13 для укорінення. Осталося ще позбирати касети, бо не встигли зібрати, бо досаджували другу теплицю. Так що у нас помідорчик вже росте. Розсада гарна, не переросша. І друга теплиця теж посаджена. Тут ще поливається. Ще середину не промочила. Там уже промочено повністю, а тут ще до розсади земля не промокла. Тут після гірчиці як солома по землі трошки є. Ну нічого, потихеньку перегниє. <clears throat> Ну все. Капельно поливає.
Недаром капельне називається. Капає собі водичка потихеньку. Не забиває землі нічого. Ще чуть-чуть осталося, буде на насадку, якщо десь пропаде.